Перш за все, щиро дякую, шановний Андрію Анатолійовичу, за можливість виступити, поділитися певним досвідом. Я згадую, як 7 років тому вперше я був на цій конференції, і за цей період університет суттєво змінився, і в цих змінах суттєву роль відіграє саме Андрій Закревський і компанія NEWFOLK. Тема, яку я сьогодні хотів би озвучити, є надзвичайно актуальною, вже неодноразово звучала про те, з якими проблемами компанії сталкуються під час воєнного стану. Так от, роль освіти і науки у забезпеченні енергетичної незалежності України в умовах воєнного стану є надзвичайно важливим. І вже понад рік наша держава героїчно протистоїть російській агресії та захищає синьо-жовтий прапор і виборює свою незалежність політичну, економічну, культурну і надважливу енергетичну. Полтавська політехніка на сьогоднішній день є класичний багатопрофільний університет та сучасний освітньо-науковий центр, який орієнтований на взаємодію і партнерство і має значний потенціал, щоб бути в авангарді зміцнення енергетичної незалежності України. Стратегічними пріоритетами університету є якісна освітня діяльність щодо підготовки висококваліфікованих, конкурентоспроможних фахівців для максимального забезпечення потреб суспільства, ринку праці та держави. Війна кардинально змінила пріоритети у багатьох сферах і додала нових викликів, але філософія освітньої діяльності Полтавської політехніки незмінна. Попри наявні складнощі, ми продовжуємо підготовку сучасних професіоналів під гаслом «Освіта і наука попри війну» та з успіхом протистоїмо непростим викликам сьогодення. Завершується 2022-2023 навчальний рік, який Полтавська політехніка, на відміну від багатьох інших закладів вищої освіти, розпочала 15 серпня 2022 року наживо. Ключовими аспектами навчального року стали забезпечення безпекових умов для навчання, роботи, поглиблення і вдосконалення знань, запровадження нових форм освітньої комунікації на основі цифрових технологій, розвитку компетентності, упровадження інновацій. І результатом нашої постійної праці є довіра усіх категорій стейкхолдерів, освітянської і наукової спільноти та міжнародних партнерів. Провідну роль у забезпеченні ефективного освітнього процесу і провадження наукових досліджень відіграє формування в університеті інноваційного середовища з новими функціональними можливостями, ресурсами і технологіями та ідеями, яке відповідає потребам сучасного світу. Ефективним інструментом у реалізації цього завдання є співробітництво з роботодавцями.
Нашими бізнес-партнерами, представниками нафтогазових компаній. Усі інноваційні кейси, реалізовані Полтавською політехнікою та створені у продуктивному діалозі з партнерами, ефективно працюють, забезпечують поєднання кращих сучасних практик та розвиток освіти, науки і виробництва, підвищують конкурентоспроможність університету, основою якого є синергія освіти, науки, бізнесу та влади. Користуючись нагодою, я ще раз хочу висловити слова щирої подяки усім нашим стратегічним партнерам за участь у розвитку та модернізації освітньої інфраструктури Полтавської політехніки. Ми ніколи не зупиняємося на досягнутому і постійно знаходимо нові форми співпраці з бізнесом. Я хотів би поділитися досвідом нової форми співробітництва Полтавської політехніки з нашими бізнес-партнерами. Так, буквально нещодавно у Полтавській політехніці відбулася презентація благодійного арт-проєкту під назвою «Історія планета Земля». У невимушеній атмосфері у центрі сучасного мистецтва університету відбулося спілкування студентів спеціальності геологія та образотворче мистецтво з автором проєкту, унікальною, творчою та прогресивною людиною, американським геологом і художником-абстракціоністом українського походження Максимом Олеговичем Вітеком, який тут присутній, директором з розвідки та розробки Укргазвидобування. Унікальність проєкту – це фантастичне поєднання складної науки геологія з образотворчим мистецтвом та елементами будівельних матеріалів. Приємно, що керівник такого високого рангу, перебуваючи у Полтавській політехніці вперше, високо оцінив матеріально-технічну базу університету та інноваційні технології, які упроваджуються в освітню наукову діяльність. Велике враження на Максима Олеговича справили і європейські умови, в яких навчаються наші студенти. За його словами, він не очікував побачити у Полтаві сучасний університет, схожий на кращі американські виші. Тож я дякую, користуючись нагодою, Юрію Морозу, очільнику спілки інженерів-нафтовиків СПІ України, та В'ячеславу Філатову, начальнику департаменту аналізу та моделювання Укргазвидобування, за допомогу в організації та проведенні даного унікального проєкту. Сьогодні безпосередні виклики формують передумови для запровадження якісно нових підходів до співпраці освіти, науки і бізнесу. І відновлення інфраструктури країни, її енергетична незалежність та розвиток нафтогазової сфери неможливі без забезпечення високої якості професійної підготовки працівників.
Усвідомлюючи актуальність проблеми, Полтавська політехніка виходить на нові форми взаємодії з бізнес-партнерами, спрямовані на професійний розвиток і перепідготовку кадрів, і, зокрема, з компанією «Укргазвидобування». Університет як потужний центр нафтогазової освіти України разом із Полтавським фаховим коледжем нафти і газу вже понад 55 років надає якісну нафтогазову освіту, реалізуючи ступеневу підготовку фахівців, яка охоплює такі рівні, як кваліфікований робітник, фаховий молодший бакалавр, бакалавр, магістр, доктор філософії. Відповідно, протягом багатьох років система надання освітніх послуг спрямована на реалізацію різних форм підготовки, перепідготовки і підвищення кваліфікації кадрового складу і дозволяє забезпечити майже всі існуючі потреби бурових, видобувних та сервісних компаній у кваліфікованих спеціалістах і виробити певні стратегії щодо професійного розвитку персоналу. Саме тому ми пропонуємо розширити коло напрямів співпраці, серед яких актуальними є представлені на слайді організація навчальних курсів і тренінгів з професійного розвитку для топ-менеджменту та інженерно-технічних працівників за авторськими короткостроковими програмами, реалізація дуальної освіти, підготовка персоналу компаній за освітніми програмами магістерського і наукового рівня PhD, підготовка і перепідготовка кадрів за робітничими професіями, підвищення кваліфікації працівників компаній, наукова підтримка виробничої діяльності, проведення спільних наукових досліджень та їх комерціалізація. Глобалізаційні процеси, що відбуваються в економіці, обумовлюють необхідність опанування працівниками компаній іноземних мов, знання міжнародних стандартів і правил тощо. А швидкий процес оновлення знань, істотна зміна технічних, інформаційних і організаційних умов сучасного виробництва обумовлюють необхідність постійного підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів. Полтавська політехніка готова надавати освітні послуги щодо підвищення кваліфікації топ-менеджменту та інших категорій персоналу нафтогазових компаній за авторськими програмами, і, зокрема, сучасні аспекти топ-менеджменту бізнес-компаній, англомовні галузеві кейси курсу English in the Field, курс Digital Tools for Business для формування цифрових компетентностей фахових фахівців нафтогазової галузі. І тут би я хотів подякувати, користуючись можливістю, Андрію Івановичу Делитканічу за конструктивні пропозиції щодо співпраці університету з компанією «Укргазвидобування». Після спілкування з Олегом Толмачовим були отримані вектори нового можливого співробітництва. Ми отримали конкретні пропозиції і наразі відпрацьовуємо Можливість зустрічі і відпрацювання цих пропозицій, які в першу чергу налаштовані на те, що повинна відбутися адаптація навчальних програм до реальних потреб виробництва. І тут різні векторні напрями співробітництва. Безумовно, проведення навчальних курсів під гаслом «Навчання, інвестиція в майбутнє» і знову ж таки топ-менеджмент і інші категорії працівників. Ну і проходження виробничої практики і стажування, і створення умов для кар'єрного росту випускників. Так що ще раз я дякую і за нашу таку конструктивну співпрацю. Система освіти відіграє важливу роль у повоєнній відбудові країни, оскільки саме освіта формує так званий кадровий каркас економіки. Лише за умови сформованості професіоналів якісно нового рівня можливо реалізувати стратегічні завдання національного та регіонального розвитку і успішно подолати наслідки воєнної агресії. Максимально підвищуючи ефективність взаємного співробітництва, університет здійснює підготовку персоналу нафтогазових компаній на магістерському та третьому освітньо-науковому рівня вищої освіти для здобуття ступені освіти магістр та доктор філософії. Співпраця у такому напрямку важлива як ніколи сьогодні, оскільки зростає дефіцит кваліфікованих кадрів, про що сьогодні йшлося, спричинений в тому числі елементами мобілізації, відтоку кадрів за кордон. Тож я дякую провідним нафтогазовим компаніям, зокрема ТОВ «Укрнафтогазсервіс», ТОВ НТП «Бурова техніка», Везерфорд Україна, Геосінтіз Інжиніринг, УНГС та іншим за довіру до Полтавської політехніки і за те, що саме нам довіряєте підготовку, перепідготовку, підвищення кваліфікації свого кадрового складу, який у майбутньому забезпечить стійкий інноваційний розвиток галузі на національному, європейському та глобальному рівнях. Не менш важливою для компаній є підготовка та підвищення кваліфікації за робітничими професіями. Якраз тут Полтавський фаховий коледж нафти і газу, що діє в структурі університету, має ліцензію на підготовку і перепідготовку за 26 робітничими професіями та значний позитивний досвід надання освітніх послуг за відповідними кваліфікаційними рівнями. Всім добре відомо, що Полтавська політехніка має потужний науковий потенціал і технічні можливості щодо підтримки галузевого бізнесу, забезпечення стабільного функціонування і розвитку нафтогазового комплексу та зміцнення національної енергобезпеки. Майданчиком для наукового пошуку та місцем генерування і втілення інноваційних проєктів є науково-виробничий центр Полтавської політехніки, Я хотів би відмітити, що центр пройшов перевірку на міцність і довів, що може гідно конкурувати з приватними компаніями, якісно і ефективно виконувати замовлення таких компаній, як ДТЕК «Нафтогаз», ГПУ «Полтава газвидобування», ГПУ «Шебелінка Нафтогазвидобування», Перша українська газонафтова компанія і багато інших. Перемагати у тендерах та приймати нестандартні рішення, по суті, інноваційні рішення у проведенні науково-дослідницьких та геолого-аналітичних робіт. Цей центр сертифікований, це нова форма можливого нашого майбутнього співробітництва. І я пишаюся, що науково-виробничий центр очолює присутній тут заслужений працівник промисловості, фахівець з багаторічним досвідом у проведенні науково-дослідницьких робіт Петро Сергійович Голуб. І хоч Петро Сергійович працює в університеті відносно недавно, він вже відзначений, нагороджений відзнакою Національного університету «Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка» за заслуги перед університетом за суттєву комерціалізацію результатів наукових досліджень, що підтверджує ефективність науки. Сьогодні науково-виробничий центр активно працює над розширенням спектру послуг, вивчає сучасні реалії і потреби нафтогазового комплексу. І я хочу зауважити, що Полтавська політехніка завжди відкрита до діалогу з бізнесом, тому запрошуємо до співпраці та чекаємо пропозицій від компаній. Спектр робіт за напрямами, які здатний виконувати наш університет, представлено на даних слайдах. А в кулуарах можна поспілкуватися з Петром Сергійовичем та визначитися з перспективами майбутнього наукового співробітництва. В умовах посилення кризових явищ в економіці, в умовах воєнного стану, співпраця між університетами та нафтогазовими компаніями стає ще більш різноплановою, що дає підстави нам говорити про створення єдиної екосистеми інновацій та бізнесу. До речі, хочу повідомити учасників форуму, що 23 травня, буквально декілька днів тому, в Полтаві відбулася історична подія. До Полтавської політехніки завітали з робочим візитом потужні делегації на чолі з ректорами двох провідних університетів України – Національного технічного університету Дніпровська політехніка та Національного університету Запорізька політехніка. Там в минулих роках були обрані нові ректори, і ми перепідписали договір про співробітництво, меморандум про співробітництво та прийняли рішення в рамках цих меморандумів створити центри колективного користування унікальним лабораторним обладнанням. І ми запрошуємо інші заклади вищої освіти до такої співпраці, і, зокрема, наших колег Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу.
На завершення хотів би зазначити, що за цей надзвичайно складний рік наша віра зміцнішала, зміцнішав наш дух. Немає жодних сумнівів, що повоєнна Україна – це нова енергонезалежна Україна. Тож наближаємо перемогу разом. Слава Україні!
Героям слава!